двадцять дев'ять тернопільських журналістів боролись за звання найкращого гравця у боулінг. Для представників засобів масової інформації такі змагання проводять вже п'ятий рік поспіль.
Залучення самих працівників до активного відпочинку, до активного життя, до систематичних занять фізичною культурою і спортом. Це нас об'єднує, і ми працюємо з цим.
Щоб не було порушень правил, за майстрами слова слідкував неупереджений суддя.
Правила дуже прості. Потрібно зіграти одну ігру, яка складається з десяти фреймів, і відповідно в кожному фреймі потрібно кинути, маємо дві спроби. Якщо людина за одну спробу попадає, збиває всі кеглі, відповідно шаром, то тоді переходить наступний кидок наступному гравцю.
Частина учасників турніру у боулінг грали вперше, проте зізналися, що опанувати основні правила гри було нескладно. А от Наталка Нездропа показує свою майстерність на турнірі вже втретє. Боулінг вона грає як любитель.
Дуже весело, дуже цікаво, є нагода зустрітися з іншими засобами масової інформації. Це їх здружує і дозволяє обмінюватися, можливо, просто останніми новинами і останніми перспективами розвитку кожної, кожної засобу масової інформації.
Найкращих десятьох учасників, а це шість жінок та четверо чоловіків, відзначили грамотами та цінними подарунками. Як зазначив організатор турніру, такі акції між журналістами і не тільки проводитимуться й надалі, оскільки боулінг – це вид спорту, в який можуть грати всі, незалежно від віку чи статі.